У шаховій справі Ярослав уже вісім років. Грає не лише для себе, змагається і професійно. У планах хлопця передавати свій досвід молодшим. Та поки ж на інтелектуальну міць перевіряє себе.
Это очень весело, много противников. Э, Сам процесс очень утомляет, но добавляется очень много ума и математические способности.
Зробити хід конем можливість мали усі охочі сумчани. Сьогодні тут справжній ажіотаж. Більшість – любителі. Розповідають, збираються хоч і не часто, та плідно.
У меня есть друг, который, э, с которым мы встречаемся э, в кафе. Есть кафе одно, в котором есть шахматы. И мы встречаемся за чашкой чая, э, играем в шахматы. Вот, конечно, это бывает не часто, потому что есть семья, работа, но такие моменты бывают в жизни.
У нас работа идет в этом плане очень продуктивно. Мы товаришуємо, е, цікавимося е, успіхами наших шахістів на мировой арене, особенно на Украине.
Бліц-турнір із шахів став уже традиційним у Сумах. Для тих же, хто ще не встиг перевірити себе на спортивну та інтелектуальну витримку, поради від фахівців.
Для того, чтобы <laughs> хорошо уметь играть в шахматы, надо уметь концентрироваться на чем-то. Вот ты сидишь два часа над доской в медленной партии, или тут двадцать минут сидишь. И если ты отвлечешься, вспомнишь о доме, о семье, еще о чем-то, и потеряешь нить игры, ты можешь там проиграть ферзя или получить мат.
До відома, перший офіційний чемпіонат світу із шахового бліцу провели у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У Сумах подібні турніри влаштовують щорічно і залишати традицію не збираються. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі спорт.